Всім привіт! Я налаштував черговий швидкий фарм данжу після отримання е, мого скакунця Маріуса Бравого. Ось дивіться, як ця пачка працює. Ми заливаємося, розлом кидаємо, б'є Маріус після того, як забафався. На гнута накладають кістку, ну тому що він повільний. Можна це, звісно, більше оптимізувати, але в розлом гнут у мене набиває і так дуже багато демеджа. Під кісткою навіть. Перезаряджаємо і повторюємо. Вінрейт у мене дев'яносто сім відсотків, може бути фейл лише якщо Лідія не накладе штраф захисту. В чому загвоздка цього данжа? А в тому, що нам потрібно зараз в цій пачці ходити два рази. Щоб два рази походити, в мене в моїй команді два залива, тобто ренегатка тут не підійде для той, для цієї пачки. Тому що, бачите, Арба два рази заливає і ще принц Каймер заливає один раз. І тому ми можемо два рази походити. Швидкість боса триста п'ятдесят, а опір у нього чотириста. Тобто зважайте, що вашому розломщику потрібно буде чотириста точності. В мене стоїть в аурі гнут і роздає ауру точності. Давайте я вам покажу швидкості своєї команди. Кожного проклікаю, які пресети стоять. двісті сорок два найповільніший. І в нього найбільша крит-шкода. Бачите, <laughs> чуть-чуть крит-шкоди більше всього. Тому на нього кісточка накладається. Далі принц Каймер. Такий. Лідія така. Так і так. Раніше в мене була пачка через мітралу на двісті вісімдесят швидкості, здається. Тобто нуль заливів. Просто одна ротація швидкостей. Всі ходять, збивають лічильник, накладається кістка, мітрала з одною тою самою швидкістю, без жодного залива. Таланти я спеціально для цього міняв. Вона е, клінсила все, якраз е, під ротацію підлаштована. І просто я набирав найбільш піднесених героїв, і в мене критшкода була в команді в мітрали найбільша. А дамажив ніндзя. Ніндзя в мене дамажив випалюванням. Він не розганяв свою критшкоду, тому що пасивки відключені. Ну от, і тепер я перейшов на таку команду. Тобто арбу спокійно можете замінити на кого хочете. Можете зам-, ну, замінити Кнута або Маріуса на ніндзю, наприклад.
Ніндзя тут добре буде дамажити з свого випалювання теж. Тільки ніндзю потрібно буде зробити так, щоб на нього ну, ні в якому разі не накладалася кістка, тому що він випалювання не буде накладати. Тобто ніндзя, по ідеї, потрібно, щоб мав такі стати. Якщо саме в цю команду замість Маріуса, от наприклад. Давайте ще раз запустимо данж, подивимося. Залив, розлом, бам-бам-бам. Тут міг би гнут ще раз бам-бам-бам зробити. Далі повторюємо це все. Ось така доволі проста пачка. Робіть, користуйтеся, я кайфую.